Добрий день, студія. Інтернет-покупки стають все популярнішими, але водночас зростає і кількість фейкових інтернет-магазинів, які ошукують людей. Наш кореспондент зустрівся з жертвою такого шахрайства, щоб дізнатися, як легко можна стати обманутим.
Ми поспілкувалися з Владиславом, учнем, який став жертвою фейкового інтернет-магазину. Влад, розкажи, як усе сталося.
Я знайшов крутий магазин через рекламу в Інстаграм. Там були знижки на кросівки, і ціна була дуже приваблива. Я вирішив замовити і заплатив наперед, адже доставка обіцяла бути безкоштовною.
Як ти зрозумів, що тебе обдурили?
Спочатку магазин надсилав підтвердження замовлення, і я був спокійний. Але коли пройшло кілька тижнів, товар таки не надійшов. На всі мої запити вони відповідали однотипно, мовляв, товар затримався через проблеми з доставкою.
І що було далі?
Врешті-решт вони перестали відповідати і взагалі заблокували. Я вирішив знайти відгуки про цей магазин і знайшов, що багато інших людей також потрапили на цей обман. Всі вони писали про аналогічний досвід і втрату грошей.
Дякуємо Владу за такий досвід і бажаємо більше не потрапляти в такі ситуації.
Дякуємо Катерину. Щоб допомогти нашим глядачам уникнути подібної ситуації, ми зустрілися з експертом онлайн-шахрайства. Валерія, як розпізнати фейковий інтернет-магазин?
Доброго вечора, глядачі! Є кілька фактів, на які ви слід звернути вашу увагу. Це відсутність контактної інформації, підозрілі ціни або занадто великі знижки, або негативні відгуки в інтернеті. Також, якщо магазин вас просить повну предоплату без е, можливості оплати при отриманні, це також привід звернути на це увагу.
Що б ви порадили тим, хто хоче купувати онлайн без ризику?
Завжди перевіряйте відгуки про магазин і також купуйте все тільки на перевірених платформах. Не купуйте нічого на підозрілих сайтах або соціальних мережах. Якщо магазин новий, то спочатку спробуйте купити щось за невеликі кошти або виберіть оплату при отриманні товару.
Велике дякуємо вам, Валерія, за такі корисні поради. Інтернет-шахрайство – це серйозна проблема, але, дотримуючись простих правил безпеки, ви можете уникнути фінансових втрат. Будьте уважні, завжди перевіряйте інформацію та уникайте підозрілих пропозицій. Дякуємо за увагу! З вами була Ткач Ліза та студія телеканалу Плюс один Плюс.